З вами канал О Розсада. І сьогодні пробуємо вперше копати картоплю на Житомирщині. Сорт картоплі Аладдін. Ось що маємо з одного куща. 3, 5, 6. Ось такого собі розміру. Земля не дуже суха, що може трохи щось і підросте. Посухостійкий сорт, тут зовсім все маленьке. Посухостійкий сорт Аладдін. Середньораннього терміну дозрівання. Ось такий урожай. Вже картопля перецвіла. Ось. Копаємо далі. Маленька. Будення гарне. Де будення гарне, картопля більше. До десятка. Разом із маленькою. Шостий кущ. На цьому трохи є, але маленька. Сьомий кущ. Восьмий. Дев'ятий. Малесенька. Було більше, а то маленьке. Десятий. Тут щось трошки є. 3, 4, 5.
Ну і що? 10 кущів. Ось кіла 2 картоплі. Більша, менша, різна. Сорт Аладдін. Посухостійка і смакові якості на 5 балів із 5. Отож, багато це чи мало, можливо, ще щось підросте з часом. Так як ще копати не будемо. Просто спробували. Ось такі результати. 10 кущів і майже 2 кілограми, якщо на око дивитися. Може, щось ще підросте.